Всім привіт! З вами GoveR, і ми починаємо. І у цьому випуску я вам розкажу, як знайти руду пекельного кварцу. І так, щоб нам знайти... М- як його? Зараз скажу, як називається. Руду пекельного кварцу, тобто кварц сам знайти, нам буде потрібен портал в пекло. Ну, як, як його зробити, дивіться в моєму найпершому відео. В самому першому відео, яке я закинув на YouTube. Ось. У нас. Що це в дідька таке? Воу-воу-воу, що я бачу? Вибачте, трошки висить. Ну, да, Crysis три на, уль... на ульте летает, Minecraft все равно лагает. Та блін. Я, я таке бачив, на вікі читав. Ви бачите, де нас... Оце то да. Оце то таке буває. Я просто... Шут зробити скрін. Да, тут у мене трошки випуск такий вийшов. Трошки не по тому, що я хотів зробити. Але он до. Зараз. Вибачайте. Секундочку. Я включив питання. Е, цей. Щоб заряджався ноутбук. Та що ж таке? Давай відвисай, дідька. І, то есть, тобто ми просто зробили портал в пекло. Да? Просто зробили портал. І суть в тому, що руда пекельного кварцу, вона дуже поширена. І вона діє за такою самою системою, як і вугілля. Тобто, оце вона. Оце вона. Отам, отам вона. Отут вона. Ну, і щоб її добути, нам буде потрібна залізна кірка. Я візьму меч ще на всякий, щоб, щоб по мені ніхто не палив. Так, давайте поміняємо геймод. Як він там? один? ноль.
От. Е, скільки випало? Один. А, ну правильно, один. В залежності від того, може у вас кірка буде, як там, на щастя розрахована. Тобто, якщо ви її зачаруєте, щоб випадало більше е, цих е, кварців, то буде випадати до чотирьох штук. Так само, як і алмази. До речі, да, якщо ви не знали, то алмази, е, якщо, якщо у вас зачарована кірка на щастя, чи як там вдача, вдача, то вам може пощастити і випасти не один алмаз, а декілька. Ну, все. З вами був GoveR. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.